Франкфурт. Середина 19 століття. На набережній Рейну йде невисокий чоловік у чорному сюртуку. Його крок рівний, холодний. Сонце блищить на золотій застібці тростини. Попереду білий пудель, слухняний, як солдат. Перехожі зупиняються, шепочуть: «Це ж Шопенгауер!» Дехто хреститься, інші відвертаються. Його називають мізантропом, диком, дехто генієм. Він обідає щодня в одному й тому самому місці – готель «Англійський двір». Перед собою ставить золоту монету і каже офіціанту: «Ця монета піде бідним, коли почую, що англійці поруч говорять не про жінок, собак чи коней». Монета ніколи не зникає. Йому 60, але в погляді виклик 20-річного. Коли він сідає біля вікна, від нього відчувається тиша, що важча за слова. Вона ніби простягається з минулого, з Данцига, де він народився у сім'я заможного купця. Його батько, Генріх Флоріс, був чоловіком залізної волі. У домі пахло прянощами, морем і дисципліною. Мати, Йоганна, навпаки, сяяла життям. Гостра на слово, дотепна, завжди в оточенні літераторів. Вона мріяла про сина артиста. Він хотів спадкоємця торгівлі. Артур став їхнім полем бою. У 9 років батько взяв його в подорож Європою. Не як туриста, як учня життя. Париж, Амстердам, Тулон. На пристані хлопець побачив прикованих каторжників. Вони гребли під ударами батога. Малий дивився, не відводячи очей. Потім у щоденнику напише: «Я зрозумів, що людина народжена не для радості». У Ліоні жебраки під вікнами банкірів, у Лондоні – дим і втома. Світ показав йому себе без прикрас. І він це запам'ятав. Коли Артурові виповнилося 17, його батька знайшли мертвим у каналі. Казали «нещасний випадок», казали «самогубство». Для сина це стало вироком. Він отримав спадок, але разом з ним – порожнечу. Мати переїхала до Веймара, відкрила салон, приймала Гьоте, Шлегеля, поетів і пліткарів. Артур приїхав до неї і зіткнувся з холодом. «Ти надто похмурий», – казала вона, – «ти лякаєш людей». Він злився. «А ти надто легка». Одного вечора у її домі сидів сам Гете. Старий геній говорив про кольори, про гармонію світу. Артур не витримав і заперечив. Між ними спалахнула суперечка, довга, блискуча, мов дуель. Гете усміхнувся. Цей хлопець стане великим, якщо виживе. Мати скривилася. У одній сім'ї не буває двох геніїв.
Після того в домі стало тісно. Одного дня Артур буквально виштовхнув із квартири маминого залицяльника. Вона вигнала сина. Вони більше ніколи не побачилися. Він залишив Веймар і вирушив у Берлін. Серед лекцій і диму кав'ярень Фіхте, Шелінг і нова зірка Гегель. Університет гудів від його прізвища. Гегель говорив про розум, про дух історії, про те, що все реальне – розумне. Артур стискав кулаки під партою. «Брехня», – писав у зошиті. Йому здавалось, що вся академія – театр облуди. Коли йому дозволили викладати, він зробив виклик. Призначив свої лекції в той самий час, що й Гегель. На першу пару прийшло п'ятеро, через місяць – двоє, потім ніхто. Порожня аудиторія, хрускіт підошов по кам'яному підлогу, голос, що відлунює у стінах. Це був його перший крах. Але саме тоді, у тиші, він почав писати. Книга мала назву, яку він повторював пошепки як молитву «Світ як воля і уявлення». Він вірив, це змінить усе. Рукопис вийшов у 1818 році. Ніхто не помітив. Через кілька років більшість тиражу пустили на макулатуру. Він знову опинився один. Без учнів, без публіки, без любові. Тільки собака, флейта і чорнило. Але в його голові вже звучала думка, що переверне світ. Він усміхнувся сам до себе. Якщо світ лише уявлення, то, можливо, я сам його сон. Йому 30. У кишенях лише рукопис і кілька золотих монет. У голові буря. Він знімає кімнату в Дрездені. На столі стоїть чорнильниця, поряд флейта. На стіні бюст Канта і мідна статуетка Будди. Увечері він грає мелодії Россіні, вдень пише, ночами бродить уздовж Ельби, розмовляючи сам із собою. Люди в місті називають його тим дивним професором. Йому байдуже. Він знає, що працює над чимось більшим за кар'єру. У 1818 році книга з'являється на полицях. «Світ як воля і уявлення». Наклад 150 примірників. За перший рік продається лише кілька. У видавництві дивляться на нього співчутливо. Він приходить до них щотижня, питає про продажі, йому відповідають мовчанням. Він повертається додому, грає на флейті і записує в щоденнику. «Моя аудиторія ще не народилася». Під час епідемії холери він тікає з Берліна у Франкфурт. Там знімає маленьку квартиру біля Старого мосту.
Ранки проводить за письмовим столом, вдень гуляє з білим пуделем, називає його Атман, світова душа. Якщо пес пустує, сварить його: «Ти не Атман, ти просто людина». Його сусіди кажуть, що він говорить із тваринами і вірить у переселення душ. Він не заперечує. У місті він сам собі легенда. Обідає завжди в одному місці, сидить за одним і тим самим столом. Всі рухи точні, відміряні, як у людини, що прагне контролювати навіть повітря навколо себе. Йому не потрібна компанія, лише тиша. У Франкфурті він проживе ще 3 десятиліття. Його розпорядок ніколи не зміниться. О 7 ранку кава, потім письмо, флейта, прогулянка, вечеря. Ніч – читання. Та всередині в ньому кипить інше життя. Його думка, мов пружина, стискається все сильніше. Він спостерігає за світом і бачить у всьому один ритм – боротьбу, голод, прагнення. Камінь падає вниз, рослина тягнеться до сонця, вовк женеться за здобиччю, людина за мрією. У всіх одне й те саме бажання жити будь-якою ціною. Він записує: це не розум, що керує світом, це воля. Коли він розмірковує над любов'ю, йому стає смішно. Це не почуття, каже він друзям, це природа, що використовує нас як інструмент. Його розмови шокують. Він говорить: любов – це пастка, вигадана для того, щоб життя не припинилося. Після цього він лишається на самоті ще частіше. Люди бояться таких думок. Він спостерігає за власним пуделем, за голубами на площі, за старими, які торгують яблуками. Всі щось хочуть, всі прагнуть. Навіть у найдрібнішому він бачить відблиск єдиної сили, сліпої, нескінченної волі, що рухає світ. «Ми – її маріонетки», – пише він. Але іноді у мистецтві ми можемо побачити нитки. Увечері він сидить біля вікна, слухає, як за стіною хтось грає на скрипці. На мить йому здається, що музика розчиняє час. У цьому звуці немає прагнення, немає болю, лише чиста форма. Він піднімає голову і шепоче. Ось воно. Мить без волі. Мить спокою. А потім тиша. Тільки тікання годинника. І раптом, ніби блискавка, у свідомості з'являється новий образ. Ланцюг, який веде від каменю до людини, від бажання до страждання. Він бере перо і швидко записує. Життя – це маятник між болем і нудьгою. Але є шлях угору.
Осінь. Франкфурт занурюється в туман. На столі в Шопенгауера новий аркуш, свіжа чорнильниця. Він пише короткими ривками, ніби відчуває подих когось за спиною. У кімнаті пахне кавою і свічним воском. Біля ніг спить старий пудель. На полицях Упанішади, етика Спінози, листи Будди, товстий зошит із позначкою «Про волю до життя». Він більше не виходить у місто. Каже, що там забагато бажань на квадратний метр. Його життя стає тихим експериментом над собою. Що буде, якщо перестати хотіти? Він обмежує себе у всьому. Їсть раз на день, спить на жорсткому ліжку, відмовляється від розкоші. Бідність – це щит від волі, записує в щоденнику. Одного ранку він навіть кладе руку на флейту і мовчить. Навіть музика – це спокуса. Люди починають говорити, що він збожеволів. Але у нього свої причини. Він бачить, як помирають знайомі, один за одним. У 1831 році холера забирає Гегеля. Того самого Гегеля, що колись зібрав повні аудиторії. Артур записує коротко: «Один філософ менше». Потім мовчить цілий тиждень. Він багато думає про смерть. Каже, що це не кінець, а повернення. У його кімнаті на столі стоїть модель сонця. Він показує її молодому знайомому, студентові. Коли воно заходить, ми кажемо «померло». Але насправді воно просто вийшло за горизонт. Так і ми. Студент мовчить, не знаючи, що відповісти. Він читає старі тексти – Дхаммападу, Екхарта, християнських містиків. Вони всі говорять одне – треба погасити полум'я бажання. Шопенгауер підкреслює червоним – відмова – це перемога. Він починає помічати, що страх зникає. Більше не страшна самотність, не страшна старість, воля, яку він описував, відступає, як відливає море. Одного вечора він спостерігає за свічкою. Полум'я тремтить, майже гасне, потім знову піднімається. Ось так і ми, шепоче він, палаємо, доки є паливо бажань. Він гасить свічку пальцями. У кімнаті темно, лише світло з вулиці ковзає по його обличчю. Того ж року він починає писати нові нотатки, короткі, як удари серця. Самогубство – це воля, що знищує сама себе. Але воля не вмирає. Святий – це не переможець, це зниклий. Смерть не кінець, смерть – це пробудження. Він пише про людей, які зрозуміли це раніше за нього, про індійських аскетів, про Франциска Асизького, про тих, хто зумів перестати хотіти.
Його почерк стає рівним, як пульс у спокої. І саме тоді, серед цієї тиші, приходить дивне відчуття, наче все довкола лише тінь. Стіл, книги, навіть тіло – все зіткане з м'якого, майже прозорого світла. Він усміхається вперше за багато років. І в цей момент за вікном чути кроки. Хтось зупиняється під дверима. Легкий стукіт. Він підводиться, бере свічку, підходить ближче. За дверима тиша. Лише шепіт. «Пане Шопенгауере, ви ще там?» Двері відчинилися. На порозі стояв юнак з книжкою в руках. Високий, трохи зніяковілий, у потертій куртці. «Пробачте, пане Шопенгауере», – сказав він, – «я знайшов ваші афоризми життєвої мудрості. Це геніально». Старий дивиться мовчки. Йому рідко хтось говорить «геніально». Він кивнув і запросив хлопця всередину. Так починається новий період. Несподіваний, тихий тріумф. Його книжки раптом починають продаватися. Видавництво «Брокгаус» колись байдуже відмовчувалося, тепер просить нові тексти. Попутне і пропущене розходиться блискавично. Газети друкують цитати. Його називають оракулом Франкфурта. Він не поспішає радіти, але внутрішньо задоволений. 30 років чекання не минули даремно. До нього приїжджають журналісти, музиканти, навіть англійські офіцери, ті самі, через яких колись він носив монету у кишені. Тепер вони слухають його мовчки. У квартирі стає тісно. На стіні поруч із Буддою з'являється портрет Россіні. На столі пляшка Рейнського, срібна запальничка, стопка листів із Петербурга. Його перекладають російською. Афанасій Фет пише: «Ваші слова – це музика думки». Шопенгауер підписує листа: «Моя душа впізнає вашу меланхолію». Одного дня приходить звістка. Граф Толстой згадує його у своїх щоденниках. «Геніальний, найчесніший з усіх», – пише Толстой. Шопенгауер читає і сміється. Нарешті мене зрозуміли ті, хто відчуває біль. Його ідеї розходяться Європою. Молодий Ніцше знайомиться з світом як волею і уявленням і говорить студентам у Лейпцигу: «Ось справжній учитель». Шопенгауер спостерігає за цим із відстороненим задоволенням. Він не шукає слави. Тепер слава сама шукає його.
Але старі звички лишаються: щоденна прогулянка, обід у англійському дворі, флейта перед сном. Він носить сірий сюртук, коротко підстрижену бороду, тростину з головою собаки. Його впізнають на вулицях, він не зупиняється. Його нові тексти інші, короткі, різкі, ніби висічені з каменю. Люди сперечаються не за істину, а за перемогу. Найвища форма мудрості – байдуже спостереження. Він описує 38 способів перемогти у спорі. Один із них – просто образити супротивника. Це завжди діє, додає з лукавою усмішкою. Він усе частіше говорить про тварин. Каже, що у погляді собаки більше чесності, ніж у людських очах. Його пудель старіє, і Шопенгауер замовляє нового, такого ж білого. Називає його знову Атман. Бо душа не вмирає, лише міняє тіло, каже він. Франкфурт слухає його уважно. Він стає місцевою легендою, дивацький мудрець, який вірить у перевтілення і читає Будду в оригіналі. Але він не перестає бути колючим. Коли журналіст питає, чи він щасливий, Шопенгауер відповідає: «Скажіть краще, чи я спокійний. Щастя – це ілюзія молодих». Він любить сидіти біля вікна, коли сутеніє, і спостерігати, як люди поспішають додому. «Всі ці обличчя», – шепоче він, – «усі вони відбитки однієї тієї ж волі, одного і того ж болю». У 1859 році він отримує листа з Англії. Вчені з Кембриджу хочуть видати його працю англійською. Він читає переклад перед сном і сміється. Нарешті монета, що стільки років лежала в кишені, може піти бідним. Він кладе її на стіл. Наступного ранку служниця знаходить його сидячим у кріслі, з тією ж монетою поруч і ледь помітною усмішкою на губах. Вікно відчинене. На підвіконні флейта, і в ній застрягла нотна сторінка з надписом «Фініс». І саме в цю мить, коли місто ще не знає, що його філософ пішов, десь у Європі юний поет відкриває книгу і читає. Життя – це маятник між болем і нудьгою, але є шлях угору. Через кілька днів після його смерті газети Франкфурта вийшли з однаковими заголовками: «Пішов великий мислитель». Люди, які ще вчора обходили його на вулиці, стояли біля дверей дому на Шонгаймерштрассе. Кімната, де він жив, лишилася майже недоторканою. Письмовий стіл, кілька рукописів, собача миска, зошит із чорними палітурками. У шафі десятки акуратно складених флейтових партитур. У конверті, приклеєному до кришки столу, знайшли папірець із коротким реченням: «Тиша – найвища форма істини».
Видавництва почали змагатися за право перевидати його твори. «Мир як воля і уявлення» розійшовся по Європі як пізнє пророцтво. Його читали у Лондоні, Парижі, Петербурзі. У Берліні молодий Ніцше на полях своїх зошитів писав: «Мій учитель Артур». У Лондоні музикант Вагнер починав нову оперу, слухаючи мелодію з його ідей. У Росії Толстой зберігав том у шкіряній обкладинці, перечитуючи вечорами. У Парижі Камю назве його найчеснішим із філософів. Минуло півстоліття, і те, що він називав волею, вчені почали називати інстинктом виживання. Біологи відкрили ген, що наказує живому створінню боротися. Фізики довели, що спостерігач змінює реальність. Навіть комп'ютери, створені століттям пізніше, втілили його парадокс. Світ – це не річ, а відображення у свідомості. Його фраза «Ми – мрія сну, що сниться сам собі» раптом стала буквальною. А сам Франкфурт змінився. На будинку, де він жив, з'явилася меморіальна дошка. Щодня повз неї проходять сотні людей. Мало хто піднімає голову. І лише часом зупиняється хтось, читає ім'я, згадує білу собаку і старого чоловіка, який грав на флейті після заходу сонця. У вечірній тиші це ім'я звучить як подих. Шопенгауер. Він не залишив школи, не мав учнів, не створив системи. Але залишив одне – ясність. Крижану, спокійну, нещадну. Вона, як чисте повітря після бурі, не дає спати тим, хто одного разу вдихнув її. Його воля погасла, але слова залишились, мов відбиток світла після грому. І, можливо, десь за межею всього він знову грає ту саму мелодію, легку, наче зітхання, прощальну і безкрайню. Якщо вам сподобалась ця історія, напишіть у коментарях, про кого зробити наступне відео. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові історії про тих, хто змінив наш спосіб бачити світ.